Мої красотулечки, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Багато хто, добрий день, багато хто говорить, що дайте нам обрізки з відеречок, дівчаточки мої. Це ні в якому разі не обрізочки, це філе, отака частиночка, де сама плотненька, і ми її ріжемо долечками. По кожному відеречку отака красива долечка. Дивіться, любе відеречко, яке ми не беремо, в ньому отака долечка, любе. 480 грам, вона стоїть 500 гривень. Бачите, любе відеречко. Це ми зараз так нарізаємо, потім звішуємо. І 480 грам без шкурочки, дуже вкусного філе. Обрізки — це є обрізки. Обрізки — це коли робиться рибулечка, є хребет і брюшки. Це стоїть 150 гривень за кілограм. Дивіться, отакими долечками ми все ріжемо. Бачите, любий кусочок іде отакими долечками. Ви сразу взяли його і їсте. Воно дуже смачне. Філе, ви знаєте, що у нас іде мало-мало сольне. Якщо ви берете отаке ціленьке філе, воно стоїть 700 гривень за кілограм. Якщо ви берете відеречко, воно стоїть 500 гривень, іде в ньому 480 грам. Мої хорошенькі замовлення, зараз там ідуть замовлення, закази Костік, там саме на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми їх не приймаємо нікуди. Ви пишете город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты, і ми вам все відправляємо. Так що, мої ріднулечки, ви бачите, да, що це не обрізки, ні в якому разі. Це отаке дуже смачненьке філе. Ми його нарізаємо, любий кусочок отакий во. І ви собі відкрили відеречко, воно дуже удобно, дуже удобно і хорошо. Ще раз кажу, обрізки, мої хорошенькі, це геть друге. Обрізки — це коли робиться рибулечка і розділяється філе. Так що, мої красулечки, так це ми зробили. Я хочу сказати, ви знаєте, сьогодні така живенька неділя. Обично Костік таку в неділю в 11, да, приходить? А це щас тако, ви знаєте, он на молочки дуже багато людей, на колбаски домашні. Ви знаєте, що на привозі завжди все свіженьке. Дівчатка, кожне утро одні люди привозять, здають, другі торгують. Ви знаєте, любий труд, він труд, любий труд. Чи ми на базарі стоїмо, чи ми якийсь, знаєте, руководитель великий, а любий труд він ціниться. Зайчик, включай, включай далі. Так що, мої ріднулечки, зараз я вам поставлю, допустим, беремо відеречко, да? Йдемо, зайка, на весы. Ну, йдемо сюди. Дивіться, ми його ставимо на весы. Зараз. 500 грам, ми його накриваємо кришечкою, і зараз ми кожне відеречко звісимо, зараз ми ще доберемо, звісимо і будемо накривати. Так що, мої рідненькі, значить, рибка 700 гривень за кілограм, рибулечки, Костік, іди до нас. У нас є, дивіться, ми рибки завжди робимо дуже багато. Дивіться, тому що рибулечка у нас дуже хорошо продається. Ціна на рибулечку 700 гривень за кілограм. Дивіться, хто любить більш нежирну саму серединку, 700 гривень, хто любить більш плотну і хто любить прямо де оцей жирок, воно стоїть все 700 гривень. Потім ескалара, ви знаєте, що наша стоїть 1000 гривень за кілограм. Всіми любима наша скумбрієчка, копчена на дубові корочки, вона стоїть 200 гривень штучка. Весь товар знаходиться в холодильничку, рибулечка є. Це остання рибка, Костік?
Да.
Це вся рибка, що є. Рибка буде вівторок, в середу. Так що, дай Бог, сьогодні все передамо. Сьогодні є, до речі, є передачки, ми ще з тобою сядемо. Весь товар в холодильничку, ми на привозі молочний корпус. Замовлення, будь ласка, на Viber 098 493 07 76. І красотулечки, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. Багато хто, добрий день, багато хто говорить, що дайте нам обрізки з відеречок, дівчаточки мої. Це ні в якому разі не обрізочки, це філе, частиночка, де сама плотненька, і ми її ріжемо долечками. По кожному відеречку отака красива долечка. Дивіться, любе відеречко, яке ми не беремо, в ньому отака долечка, любе. 480 грам, вона стоїть 500 гривень. Бачите, любе відеречко. Це ми зараз так нарізаємо, потім звішуємо. І 480 грам без шкурочки, дуже вкусного філе. Обрізки — це є обрізки. Обрізки — це коли робиться рибулечка, є хребет і брюшки. Це стоїть 150 гривень за кілограм. Дивіться, отакими долечками ми все ріжемо. Бачите, любий кусочок іде отакими долечками. Ви сразу взяли його і їсте. Воно дуже смачне. Філе, ви знаєте, що у нас іде мало-малосольне. Якщо ви берете отаке ціленьке філе, воно стоїть 700 гривень за кілограм. Якщо ви берете відеречко, воно стоїть 500 гривень, іде в ньому 480 грам. Мої хорошенькі, замовлень, зараз там відначилось. Добрий ранок. <laughs> Боже, я вам дякую <laughs> за такий гарний настрій. Боже, які вони чудові. Дякую вам. <laughs> Що ви можете, ну розкажіть щось.
Та що, а що вам розказати?
Звідки ви приїхали?
З Києва.
З Києва? На відпочинок трошки, так? Да?
Да.
Це ви тільки приїхали?
Вчора приїхав.
Вчора? Нормально, були на морі, все нормально?
Прекрасно. Медуз немає.
Прекрасно. Нема медуз?
Немає.
Водичка чиста, тепленька, да?
Чисто, тепленько. Не, прохладно.
Мені шикарно.
Прохладненька?
Кому як.
Да.
Треба просто рухати.
Да. Я вам дуже дякую, правда. Мене утро почалось у мене прекрасно, значить, весь день буде прекрасний, да?
Будь ласка, і вам дякую. Все.
Дякую вам, хлопчики.
Так, дякую.
Хорошого вам дня.
І вам.